Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. І да, ви назбирали. Так як ви назбирали більше 5 лайків, я з людьми говорю, не перебивай мене. Я буду записувати для вас вже третю Granny. Да. Тільки я не пам'ятаю, що тут треба нажимати. Так, що? Так, ага, easy. Ага, музика. Ну давайте без. Та хорош мене перебивать! Дід, ну ладно, все, покажи. Почини, покажи, почини. А чого в мене ліхтарик включений? Я в шокі просто. Ладно, буду з ліхтариком включеним грати. Яка година, скільки відсотків? Ага. А я не пам'ятаю, я останній раз цю гру грав в 23. О, тут така сцена є ж. Ні, ми не будемо скіпати, я хочу подивитися. Нас зустрічають, нам каліточку відкрили. В Монако я буду йти назад, я теж так, мені теж так зробити. Ну ясно, ну ясно. А як вона закрилася? Стоп, мене питання. Вже тільки гра починається, я вже придираюсь. Боже, у них просто замок, я б сказав, а не хата. Таку велику відбабахати. Ну все, вітаю, ми в пастці. Машина, кстати, з першої частини. Зараз 100% до нас відкриють двері і бабах по башці. Ну, відкривайте двері, я готов. А, кстати, у нього ж дробовик, точно. Ой, хтось двері відкрив невидимий. Якісь баги просто. Це просто капутент. День перший. Зараз буду щось згадувати, того що я вже забув. Що в мене екран темніє? Так, ладно, пішли, так. Закрито. Закрито, а як? А. Та візьмись! Щось мене лагає. Ага, ход, тупик, ага, добре. Якщо в другій і першій частині ми ждали, як довго бензин залється, то тут, походу, як двері відкриваються. Тоже треба відкривати? Ні, так. Ага, падлок. Ну тут а. Ну, це схоже на вазу. З другої частини це на вазу з першої. Так. Так, тут нічого. Ховатися, так, білети. Так, ага, сюди ж монета треба, помню. Так, тут треба розбити. Ай-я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 й, мене приступ. Так, во, потяг. Ага, я помню, ти будеш піщати. А, я ні. Як воно працює? Та що це валиться? О.
А, ну я зразу скинув. Не знаю, вона піде туди, ні? Щось мене. Звук якийсь такий. Не такий. Як ти мене побачила? Ну, діда я не бачу. А, він же глухий. О, я ж. Ага, лом, лом. Ух, тут двері відкрив. Костя, ні, ти тут теж горами буду тут з собою виживати. Так я закрию. А, лагає. Сірники, можна підпалити хату. Патрони. Угу. Угу. Ой, о, падлука, куда доску мені то девать? Блін. Ой-ой-ой, Слендеріна! По мені дід шмаляє. Ховатися куди? Там якийсь ящичок був. Нема мене вдома. Просто дід, Слендеріна, бабка, просто підлога, миш, щур, просто ліжко, блін, запис, викрутка. Все? А! А за двері, вона 100% що побачить мене. Нема мене. Нема мене вдома. Що за вепон? Та як ти мене бачиш, дура? Я не розумію, просто я в кутку буду тако сидіти плакати. Закрий. Зайнято. Нема нікого вдома. Все? Дура. Капканами своїми поставила тут. Так, що тут у нас? Ага, ще патрони і нічого, да? Ну да. Як то там метеоритні дощі бувають просто. О! Я помню, воно. Фьюз треба. А що? А, во, все, згадав.
О, це ж для моста. Вам це нічого не нагадує, ні? А мені нагадує. Що таке якесь світло? Тут темно, тут світло. Я ж не впаду? Йо-моє. Зараз мене, походу, приб'ють. Ведмідь. Для чого мені в цій грі ведмідь? То помне. Так, бабка хай йде сюди. Щось мені сонце світить в очі. Ой, я не розбився. Ой, я на кухні. Є що пожрать? О, вепон! А! Слендеріна! Це Буратіно буде. Ладно, я жартую. Нічого пожрать немає, одні патрони. Вообще нічого пожрать нема. Та ви задовбали з цими закритими дверима! <gasps> Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Снайпер ти шведський, блін, ти що, геть офігів? Успокойся ти вже! Що тобі треба від мене? Я собі двері відкривав просто. Ти мені мішаєш двері відкрити, просто валянок, блін. Валянок сибірський, блін, недороблений. А! Боже, ні! Я жить хочу. Боже. Закрий. У мене приступ. Пердечний сириступ. Стою, блін, двері відкривають. Боже, у мене страх, у мене паніка просто. Добре, біля мене вода є просто. Я ще так ніколи не лякався. А мені цікаво, як воно піднялося, коли ми заходили сюди, якщо тут ніхто не крутив його. Що тут світиться? Камінь. З першої частини. Не дайте пройти. Так, ладно, зараз я візьму вепон. Так, хедкі. Яке небо. Так, а, я ще десь не був. Я на кухні толку не облазив. Через того придурка валянка того сибірського. Що сибірського, ви запитаєте, я вам скажу ще патрони. А я вам скажу. А, відчепись! Нічого нема. А чому машина така велика? Якщо в першій частині машина була десь приблизно отакого рівня. Машина росте.
Це не я. Куда мені? Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ха-ха, мазіла тупа. Що вони на кожному кроці? Мене намагаються вбити, куди я біжу? О, ворона! Каркарич з першої частини. Привет. Даси мені ключик. Тварь маленька. Я тобі ще помщусь. Високо тут падати. Куди я йду? А во ще дирка. Куда? А, це куди вообще просто? Так, ну тут це понятно. Лом. Так, це ліфт. And old scribe. Я понял тільки слово old. Тут нічого не. Ваза! Во де вони! Я згадав, їх треба збивати ж. А для чого мені вже? Може його закинути, кстати ж? Ну, в першій частині це ж щось давало. Я бігом, поки тих пенсіонерів нема. Бабах. Я спеціально так візьму. А ну. Hello! Ще ваза! Hello, що дивишся? Що? А що ти привид? Що ти? Чого я не можу пройти через тебе? Ключ від сейфу. Слендеріна і Синов я не встиг прочитати. Та ти задовбався! Мене джойстик від... Куди джойстик ді? Сліпе просто, геть сліпий вже. А, ти ладно, мовчу. Дід, мовчу я. А де ключ від сейфа? Що я ляпнув? Ключ від сейфа. В руках ключ від сейфа, а я думаю, де ключ від сейфа. Ну хіба не дебіл? А я тут що ж не дивився? А, ну тут просто кімната. Ну, відкриємо ми, щоб могли потім втікти в круг. А що тут не було? Та як ти мене бачиш просто? О, шафа є. Як він мене? Мене таке питання. Як він мене тупо бачить, якщо там тупо я пройшов і мене не можна побачити? Тут унітаз новий. Я туди. Ладно, не буду говорити. Щось є. О! А, вот де сейф. О, train це потяг. Нема. Що це?
Бабка, блін, мішає. Вау. Там дід спить, я міг в нього дробовик свиснути. Ну ладно, я на кухню по вепон. І якось помню. Ага, ще камінь. Нічого страшного. Мі-хі-хі-хі. Щось впало. Щось десь впало. Я почув звук. Ще камінь. Більше не можу взяти каміння. Слабак. Я можу цю шафу ховатися? Да, я можу. Ні, я відкрию на всякий випадок. Це треба якось обережно пройти. Так, на горизонті нікого не бачу. Де там був ящук? Де вони? Сюда. На базу быстро! Привет. Бабах! Ха-ха. Он спускається. Мадмузель. Бам! Просто. І давайте ще одною пулею по вазі. Бачите, я снайпер. Так, дробовик я заберу. Я заберу. Одна пуля. Куди мені Ну ладно, дві пулі. Я ворону застрелю. Ви ж не проти, ні? Думаю, що ні. Та дай пройти. Я жирний. Аллах Акбар! Так, і тут вазу треба збити. Якось. Так, ну я і сюди скину його. Ладно, він не вилазить, він жирний. Скину десь його так, щоб я міг дістати. Ну там подумай. Ну все. Ключ, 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 ключ. Цей ключ, куди мені надо? Де я бачу надо? Jingle bells, jingle bells. Так, ладно. Заряджу поки. Ну зараз теж хтось приїде. Ага, тут ми не можемо через машину тікти. На жаль. Хоча було б логічно, якби можна було. Хай тут лежить просто. А я згадав, де цей ключ треба. Я згадав, де треба цей ключ. Ще камінь. Шикарно.
Яке небо? Не знаю, яке я вже це раз кажу. Що це таке? Це генератор! От ого, це куди мені? Як воно називається? Екеле. Ескел. Коротше, я за English не шарю. Нікого нема. Я скину десь його тут. Хай поваляється. Так, а, мені вази надо ж. Ну, ще ключ від потяга, ну. Там оця штука, яка кричить. Так що ну його в баню. Де я. Так. А. Ходить, блін. От би впасти на тебе! Як мені? Блін, я не туди пішов. Зараз. Минутку. Ось так от. Скидаємо. Тут аж ліфт. Він веде на кухню. Я помню, треба на кухню скидувати щось. Але я не помню нашу. Ну, я поняв, треба на кухню ці вази. Ну, а ну їх посереді треба. Ну, насправді треба в підвал, ну. Ать! Ти в першій частині не пройшла через цю доску. Ти й в другій не. Ой, третій не пройдеш. Лошара тупа просто. Хай мене загубить уже. Їх треба на кухню скинути для того, щоб. Боже, для чого? Зробила мене? Привет. Ха-ха, без дробовика, да? Нічого зробити не можеш, куди ти йдеш? Я тут. Не буду. Що за звук? Ні, ви не залізете сюди. Лох педальний. Так, все, падаємо. Скидаємо на кухню, бабка туди якраз піде. А ми. А я десь бачив падлок, а де я його бачив? Де я його бачив? Де я бачив падлок? Тихо, тихо, бабка йде. Дід іде. Дід іде спать! Дідо спить. Бам. Дід, тобі посрать, да? Все. У мене камінчики закінчилися. Як мені є там ця бібікавка?
А, що тут тумбочка, я не обшати? А, ну мені пусто, пусто, капуста. Вази. Я помню, що їх сюди, сюди. А, вона повна, краще не кидати. Так, все, згадав, тепер ми несемо їх в підвал. Мені б згадати, де я падлок дів. Я його бачив, але я його не брав. Хоч води? Да. Треба ще другу. Падлок. Де я бачив падлок? Блін, я не помню. Закрий, закрий. Ой, куди я пішов? Де ваза? Для чого мені ця дровиняка? Да. А чого девелопер не міг додати другу вазу з першої частини? Там в першій частині дві вази. Одна в нас в кімнаті, там де ми спавнимося, а одна на третьому поверсі. А він вирішив чогось оці дві. Я так подумав, типу, що це, типу, об'єднання першої і другої частини. Типа 2 плюс 1 буде 3. Так, де я падлок скинув? А, тут. <coughs> Вибачаюсь. Знайшов падлок. Що це? Електричний якийсь рычаг. Я помню, він десь тут надо. А, я ж не розбив ще цю штуку. Не віщи. Або ще ящичок. Вони ж не зареспавнились, ні? Так, зараз він назбирає камінчиків і вистрілю в це віконечко. Там 100% щось є. А щось ми двері не можемо відкрити. То щось. А! Ні, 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 я жить хочу. Між не додумається сюди ліз. Передачний приступ в мене.
Надо їх виробити. Рогаточка. Де камінчики? Камінчик, спасіння. Де камінь? Де камінь? Камінь де? Один камінь тільки, ви що, знущаєтесь? Мені треба більше камінь. Де камінь? Сюди треба якийсь дріт, я так поняв. Камінь, камінь, камінь. У мене є камінь. Камінь, камінь. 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 У мене є камінь. Ага, два пенсіонера зразу. Бам. Бам. Поспіть, відпочиньте. Один камінь, щоб розбити скло. Все по маслу йде. Просто по склу походили, ну, нормально. Так. <gasps> О, я помню тебе. А як... Ломік тримає, йо-моє. Ну, ломік це святе. Ось і кабель. Круто все. Все круто. Я щасливий. Трошки пригадую. Я взагалі ні разу не здох, от помітив. Ура, нам дали світло! Будемо жити. Так, і фьюз треба на той, ну, там, типу, ну, там, вот, там. Ну, ви поняли. Там де ота штуцька, дрюцька. Тільки я досі не поняв, для чого мені сірники. Підпалити може? Де там ф'юз був? А тепер просто біжим. Ставим. І я не знаю, що далі робити. Будь ласка, не дай Бог до мене хтось вискоче. Не надо. Я ще молодий, жити хочу. Кого нема? О, воно запрацювало. О, все, ми можемо тікати, да? Я з собою дробовик заберу. Я ж в лісі буду, там ведмеді. Бабка з дідом. Що в мене ска... Це не я кручу!
Так, ну дробовик ми забиваємо. Забиваємо. Угу. Забиваємо, Діма, забиваємо. Що ми валимо? Мені цікаво просто, як воно піднялося. До побачення, до побачення, до побачення. Хороший я був без гість, до побачення. Хотів нажати стрельнути, але не вийшов. З першого разу, за перший день пройшли. Що мені приходить повідомлення? Кінець. Ось така вийшла, друзі, серія у нас. Надіюсь, вам сподобалось. Ви підтримуєте мене лайком, коментарем і підпискою. Ну я говорю з людьми, а ти береш і вистрелюєш них. Ну, це хай дід дебіл просто. Снайпер, блін, 3000. О. Так що да, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі. Ну а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Геймплеї. Дякую за перегляд, всім пока-пока.